Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні в мене розпаковка. Я придбала нитки для в'язання. Останні 3 місяці я в'язати не могла. У нас з'явився маленький котик, який практично не давав це робити. Він у нас гіперактивний, і коли бачив нитки, то це, ну, працювати було неможливо. Зараз він підріс, йому вже шостий місяць, тому він вже трішки розумніший і якби з ним можна знайти спільну мову. І я вирішила, що можна вже розпочинати в'язати. І от я придбала нитки, хочу показати вам, що я купила сьогодні. Так, і перші ниточки, це у мене ось такий колір гарний. І це нитки для шапки. Дивіться, які ниточки симпатичні. У мене стояв вибір між мохером і оця бебі альпака. І я вирішила взяти бебі альпаку. Мені здається, що вони будуть трішки, ну, мохер він такий більш м'який і форму менш держати. Мені здається, що ці будуть більше форму держати. Так, склад 75% бебі альпака і 25% шовку, 25 грам, 235 метрів. Фірма якась Філамо, альпака шовк. Колір 510. Це він називається світлий петроль. Ну, він такий, знаєте, синювато, ну, от синюватий він. За рахунок шовку виходить такий блиск. Ну, синювато-зеленуватий, ну, не знаю, мені більше він такий на синій похожий, чим на петроль. Петроль він зеленуватий такий. Ну, симпатичний колір, я переживала на рахунок цього кольору, але насправді він дуже симпатичний. Нитка шовкова, вона світліша, сама шерсть темніша і виходить такий, як меланж трішки. От, буду в'язати шапку. Взяла 5 моточків по 25 грам, 235 метрів. Надіюсь, що мені 5 ниток на шапку вистачить. І ще одні нитки, які я придбала. Ви подивіться, який колір. Це ниточки для літньої кофтинки. Коли я перезнімала відео про свою кофтинку літню з ажурним візерунком, мені прям захотілося зв'язати ще одну таку з таких ниток. Це нитки трішки інші, фірма та ж сама Yarn Art, але тут склад 70% котону і 30% віскози. Колір 10, так? І тут 100 грам, 350 метрів. Вони трішечки товщі за Ті нитки називалися Yarn Art Style. Там було, скільки там було, 67% котону і 33%, чи навіть 37%, щось таке, віскози. Там було трішки більше віскози в тих нитках. І ця нитка виходить на 20 метрів на 100 грамах длінша. Тут 350, а в тих нитках в 100 грамах було 370. 370. Ну, отака ниточка. Хочу попробувати в'язати крючком. Не знаю, чи вийде, попробую. Якщо мені сподобається, то буду в'язати крючком. Якщо ні, то перейду на спиці. Красиво. За рахунок віскози такий блиск красивий. Колір, ну, я такі кольори раніше не носила, тому не знаю, як це буде виглядати. Потрібно зв'язати дуже гарну кофтинку для того, щоб вона <laughs> мені подобалася, тоді я буду її носити в такому кольорі. От такий симпатичний колір і такі симпатичні нитки. Оце взяла їх 5 моточків, тут виходить по 100 грам, 500 грам. Я думаю, що на кофтинку з коротким рукавом або, може, маєчку без рукава, їх, звичайно, хватить, ще й залишиться. Отаку от таку покупку я зробила. Дякую вам за увагу. Всього вам найкращого, гарних вам робіт, мирного неба. До побачення.